Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо перше у дві тисячі двадцять четвертому році засідання Уряду України. Напередодні та в перші дні нового року Україна зазнала жорстоких атак з боку держави-терориста Російської Федерації. Лише вчора ворог запустив сто тридцять п'ять засобів ураження – шахедів, кінжалів, калібрів, крилатих та інших видів ракет. Дякую силам П П О, які знищили більшість повітряних цілей. Дякую українським рятувальникам, поліцейським, медикам, які допомагають людям у наших містах і селах. Українська енергетика знову витримує тест на міцність. Хоча остання атака завдала шкоди енергооб'єктам Київщини, ураження не є критичними. Енергосистема залишається збалансованою, дефіциту потужності не спостерігається, графіки планових відключень не застосовуються. Електропостачання на Київщині відновлено для всіх родин. На жаль, останні атаки російських терористів не обійшлися без жертв. Без даху над головою залишилися сотні українців. Докладемо всіх зусиль, щоб постраждалі мали змогу відремонтувати своє житло, а в разі потреби придбати нове. Для цього є всі дієві інструменти, зокрема програма «єВідновлення». На ремонти житла минулого року держава виплатила громадянам два кома два мільярда гривень. Тепер відкрита можливість використання житлових сертифікатів для купівлі нерухомості. Це опція для людей, чиї квартири були цілком зруйновані. Цього року українці також зможуть отримати кошти на ремонти, які вони вже зробили раніше. Росія має за все заплатити, зокрема агресор мусить компенсувати завдану шкоду. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році одне з ключових завдань – це спрямування заморожених на Заході активів Російської Федерації на українське відновлення. Сполучені Штати, Євросоюз та інші країни впритул наблизились до вирішення цього питання. Вже є перші прецеденти змін до законодавств, що передбачають механізми передачі коштів. Наразі важливо це звести в єдину чітку систему, до якої будуть залучені країни Є С та джі сім. Разом з нашими дипломатами ми постійно працюємо над цим питанням і очікуємо на позитивні результати вже цього року. Конфіскація російських активів – це посилення нашої стійкості, а також можливе джерело фінансування ключових пріоритетів бюджету. З першого січня в Україні оновилась низка соціальних стандартів. Мінімальна заробітна плата зросла на шість відсотків з шести тисяч семисот гривень до семи тисяч ста гривень. Ще одне її підвищення заплановане на весну. Прожитковий мінімум збільшився в середньому на дванадцять відсотків до двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень.
Мінімальна пенсія в Україні підвищилась з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. В планах індексація пенсій з першого березня. Минулого року держава демонструвала зразкове виконання соціальних зобов'язань. В структурі видатків зведеного бюджету соцвиплати займали понад дванадцять відсотків. Цьогоріч це також буде одним із наших пріоритетів. Пенсії та допомоги будемо платити вчасно. Маємо внутрішні ресурси, а також підтримку від наших партнерів. Надзвичайно вдячний усім державам та міжнародним організаціям, які допомагали і будуть допомагати Україні. сорок два і шість мільярдів доларів зовнішнього фінансування залучено у дві тисячі двадцять третьому році. З них двадцять сім відсотків – це грантові кошти. Лідери підтримки незмінні: Європейський Союз, США, Ем Ве Еф, Японія, Канада, Велика Британія, Світовий банк. Потреби на цей рік понад тридцять сім мільярдів доларів. Розраховуємо на ритмічну, стабільну та своєчасну допомогу партнерів. Водночас неухильно підвищуємо власні бюджетні надходження, насамперед митні та податкові, більше одного кома одного трильйона податків, зборів та інших платежів надійшло до загального фонду державного бюджету минулого року. Всі ці кошти ми спрямовуємо на безпеку та оборону. Понад сімсот п'ятдесят мільярдів гривень цього року плануємо витратити на виплати військовослужбовцям, більше двохсот шістдесяти п'яти мільярдів на закупівлю, виробництво та ремонт озброєння. Тут ключове завдання – збільшення власного воєнного виробництва. Виробничі потужності українського О Пе Ка у дві тисячі двадцять третьому році зросли втричі. Амбітна ціль на поточний рік – зростання у шестеро. Це означає більше дронів, більше снарядів, більше патронів та броньованої техніки для наших військових. Тож входимо в новий дві тисячі двадцять четвертий рік із новими силами, впевнені у власних можливостях та солідарності союзників, готові до нових викликів і твердо віримо в нашу перемогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!